Йдемо далі. М-м-м.
Сульфовисоколійновий.
Да.
Гібрид, який оптимізований до гербіцидів Люїн Це Експрес, що характерно для цієї зони, досить варто е, дотримуватись регламентів застосування під, е, під час внесення даного гербіциду.
Угу.
Це вкрай важливо для того, щоб уникнути фітотоксичності, ну і можливих потім е, грамофонів, як їх називають.
Грамофонів.
Да. Субео.
Дощ взагалі не йде.
Вихід олії понад п'ятдесят два, можна отримати понад п'ятдесят два — п'ятдесят чотири відсотки, вихід олеїнової кислоти понад вісімдесят шість відсотків.
До речі, не всі гібриди високолеїнові і не всі гібриди, які називають високолеїнові, можуть давати такий вихід високолеїнової кислоти. Ти мені розказував.
Так. Так.
А ці можуть. Соковитіший.
Але, але знову ж таки, якщо порівнювати і субео, і суліано, це у нас середньостиглі гібриди, і вони будуть збиратись в один час.
Угу.